Вітаю вас, пані та панове, за мікрофоном Olek_sun_dr. Це остання, третя частина відео про головного героя гри Wuthering Waves. Нарешті. Звісно, до тих пір, доки розробники не дадуть нам якісь нові підказки. Минулого разу були теорії з Reddit, а сьогодні буде моя особиста. Я все ж спробував зробити її менш душною, тому беріть чай, смаколики, а я починаю.
Лети, нехай всі тане задихаються, а ти лети, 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 лети. Твої сили не скінчаються, лети, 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 лети.
Перед тим, як говорити, хто ж такий ровер і про мою теорію, дуже важливо зачепити хронологію подій гри, бо саме вона, як на мене, є важливою частиною нашої історії. Проте я не хочу зачіпати всі деталі, лише зупинитися на тих, що є важливими для теорії. І так, перший період або перший етап хронології – це світ, який існував до подій катастрофи, тобто до подій ламенту. Тут взагалі невідомо, як існувало людство і які були цивілізації, наскільки вони були розвинутими в космічних масштабах, чи взагалі вони знали про космос, чи, можливо, вони були такою примітивною цивілізацією. Другий період – це період перших ламентів. І якщо полазити по інтернету, а саме по фандом вікі, то можна знайти, що катастрофа була не одна, і біля 10 тисяч років тому було випущено 5 глобальних ламентів та понад 300 тисяч регіональних. Мені особисто цікаво, чи відбувалося це все одночасно, чи протягом усіх цих 10 тисяч років. А ще мені це чимось нагадує теорію Великого Вибуху. В цей же період ровер уже існував, і відомо, що Камелія була створена для того, щоб знищити нашого головного героя. Це було через те, що ровер встиг знайти собі чимало ворогів. Один бал до теорії конфлікту організацій. А також в цей період був створений Сомнуар. Це система вирішення проблем ламенту за допомогою подорожей снами і мріями людей. Із квесту, де ми подорожували по різним уявленням, уявних світах, по різним мріям персонажів. ГГ в цей час отримує статус мрійника у цій системі Сомнуар. Далі ми переходимо до третього періоду.
В цей момент невідома цивілізація створює систему Тетіс, а ровер – Чорні береги, та пробуджує хранительницю берегів в людській подобі. Система Тетіс була, скажімо так, створена невідомо якою саме цивілізацією, але відомо, що ровер з нею співпрацював. Якщо проходити квест Чорних берегів, то там є одна підказка, на мою думку, яка і говорить про те, що сталося із головним героєм потім. А саме система Тетіс має свою власну чорну діру. Наступний період дуже розмитий у часі, і він розповідає про регіони Джинчжоу та Рінасіту. Важливо лише зауважити, що до появи Рагуни, тобто столиці Рінасіти, тут уже хтось був. І останній період, на якому б я хотів би акцентувати увагу, це зникнення ровера. Приблизно 20 років тому. Він або стирає собі пам'ять сам, або щось до цього призвело, після чого він віддає роль лідера Чорних берегів хранительниці. Проте, як і з ним, те ж саме відбувається з Камелією. Вона також втрачає пам'ять в цей період. Можливо, вона також обрала шлях самій стерти свою пам'ять, і є багато думок про те, що вона зробила це для того, щоб потім в майбутньому зустрітися із головним героєм. Для нас важлива точка появи головного героя та точка втрати його пам'яті. З'явився він вперше за сотні років до подій гри, і його також почали називати першим резонатором. Я поки не знаю, це штучно створена можливість, чи він зміг дійсно досягнути цього природнім шляхом, ставши резонатором найпершим. І в цей же період уже було відомо про реверберацію. А тепер спробуємо згадати моє найперше відео, де я говорив про теорію струн. Ламент або ж катастрофа цілком імовірно, що могли бути дослідженням вчених, які намагалися навчитися контролювати струни Всесвіту. А реверберація – це збій в системі їхнього дослідження. І ця система почала давати збій, постійно посилюючись у вигляді ламентів. Простими словами, катастрофа – це наукове дослідження, яке пішло не за планом. Або навпаки, цілком ймовірно, що воно пішло повністю за планом. Тоді як ровер міг бути спробою створити нову надістоту або якимось чином зміг самотужки стати резонатором і контролювати частоти інших. Стосовно надістоти або штучної експериментальної зброї я говорив в минулому відео. Особисто я за другий варіант, тому що саме через нього головного героя намагалися знищити, бо не було на нього впливу. Якщо ми беремо ситуацію із експериментальною зброєю, то є хтось, хто знає, як контролювати цю зброю. Якщо ж ми говоримо про те, що він сам цього досягнув, то ним неможливо керувати. Отже, будуть намагатися його знищити. Це могло бути причиною, через яку створили Камелію, щоб вбити головного героя.
Таким чином, він блукав по світу, намагаючись знайти рішення проблеми ламенту, тобто перший резонатор, який здатний щось з цим зробити і намагається вирішити цю проблему. Проте, тепер найголовніше запитання – навіщо він би тоді стирав би собі пам'ять? Я припускаю, що він все ж таки зміг знайти рішення і намагався реалізувати його, проте це не входило до цілей якоїсь конкретної організації, або ж, можливо, їм не подобалось. Тому вони захотіли або викрасти інформацію, або остаточно знищити ровера. І якщо згадати квест Хранительниці берегів з їхньою чорною дірою, то можна зрозуміти, що таким чином ГГ не відправлявся в минуле, а навпаки він залишив себе всередині окремого простору для заморозки, після чого звідти його дістала богиня. Звісно, це звучить як теорія змов, що куча організацій, щось там сталося, але ця думка, вона має місце бути, ще в попередньому відео я про це говорив, і ті ж самі фраксодуси часто використовують або тасети, або взаємодіють із тренодіанами. Тобто сама ідея ламенту не обов'язково чисте зло. Можливо, там є якась користь, можливо, є якась вигода, можливо, є щось, через що ламент необхідно проводити, або ламент необхідний сам по собі. Звісно, є ще один варіант того, що ровер і є творцем цього дослідження або цих досліджень разом з кимось, і він є творцем ламентів, через що дуже довготривалий час він переосмислював себе, переосмислював всю цю ситуацію і зрозумів, що йому треба спробувати почати спочатку. Але це теж така дуже абстрактна, ефемерна ідея, концепція, яка поки що не формується в єдине таке джерело, в єдине ядро. І так, які ж висновки? Перше, ровер не подорожує в минуле, принаймні на це поки що нічого не вказує. Друге, втрата пам'яті швидше за все його свідомий вибір і особисте рішення. Моя теорія врешті-решт заключається в тому, що головний герой гри або був направлений, щоб розібратися із ламентами, або сам обрав для себе цей шлях. Проте його дії когось не влаштовували. Стосовно того, хто ж така богиня, вона може бути тією ж самою надістотою, цивілізація якої слідкує за порядком в різних зіркових системах, тоді як ровер має вирішити проблеми конкретної планети Соляріс-3. Іншими словами, ми можемо сказати те, що богиня є ніби як адміністратором нашого ровера. І найголовніше, ламент – це дві сторони однієї медалі. Проблема масштабу галактики чи, можливо, навіть Всесвіту. І для її вирішення може існувати не один такий ровер по різним частинам Всесвіту, по різним частинам планет. Але не клон. Принаймні мені б хотілося, щоб це був не клон.
Безперечно, я буду допрацьовувати цю теорію, тому що у ній дуже багато прогалин і дуже багато темних плям, які не відповідають на кучу запитань. Можливо, це просто мені хочеться чогось такого оригінального, не пов'язаного із клішованими подорожами в часі або експериментальною зброєю, як зроблено в Genshin Impact. Хоча так, це теж поки що тільки теорії. Але, окрім цього, розробники таким чином можуть зробити, що кучу є галактик, кучу є планет, а значить, можна робити кучу контенту, можна робити кучу нових ігор, кучу нових персонажів і продовжувати таким чином розробку все більше і більше і більше цікавих сюжетних ліній. Ну і раптом головний герой — це просто диригент всього цього ламенту, всього цього тутті, концерту, тобто всіх цих музичних термінів, що це просто диригент всієї гри. Що ж, на цьому у мене все. Намагався не пахати. Намагався не пихати багато інформації, але якщо вам цікава хронологія, то можете зайти за посиланням під відео, там буде фандом Вікі. Дякую, що додивилися до цього моменту, і до зустрічі!